До дитячого свята «Парад колясок-2016», який пройде у Світловодську 1 червня, залишилось декілька днів. Тож поспішайте зареєструватись, створити неповторний образ вашому дитячому транспорту, візку чи велосипеду тощо, собі та своїм дітям і отримайте шанс виграти чудові призи. Спонсори параду колясок приготували для учасників різні призи та подарунки, а саме сертифікат на 1000 гривень від інтернет-видання «Светловодськ», сертифікат на святкування дня народження у дитячому клубі «Умка», сертифікат на 2 тижні відпочинку у літньому таборі дитячого клубу «Умка», сертифікати на дитячу фотосесію від відомих світловодських фотографів, також сертифікати на відвідування будь-яких заходів міського палацу культури, набір косметичних засобів, морозиво кожному учаснику параду, смачний торт для всієї родини, безліч заохочувальних призів та подарунків. Участь у заході абсолютно безкоштовна. Все, що вам потрібно, це лише проявити свою креативність, фантазію та витратити пару вечорів на втілення задуму у реальність. Тож 1 червня об 11 годині всі, хто хоче взяти участь у святковому шоу, збираються в сквері біля міського палацу культури з боку центральної площі. Тут всі учасники реєструються, отримують свої номери, а також спеціальні браслети, повітряні різнокольорові кульки та мильні бульбашки. Об 11 годині 30 хвилин святковою ходою по центральній вулиці міста учасники та гості параду вирушають до міського парку культури і відпочинку імені Шевченка. І вже о 12 годині в парку розпочнеться конкурсна програма. Всі учасники параду зможуть представити себе та свій образ, аби компетентне журі, до складу якого увійдуть представники влади та сфери культури міста, змогли об'єктивно оцінити роботи учасників. Кожному учаснику професійний фотограф подарує фото на згадку. Після представлення учасників на дітей чекає розважальна програма від дитячого клубу «Умка» – дитяча дискотека з героями дитячих мультфільмів. Найактивніші отримують спеціальні призи, а всі учасники – морозиво. Одразу по завершенню дитячої програми відбудеться церемонія нагородження переможців параду колясок 2016. Крім традиційних перших трьох місць, організатори також передбачили декілька додаткових номінацій за спеціальними призами. Також організатори запросили до участі у заході професійних фотографів, які розмістять одразу декілька тематичних фотозон на галявинах парку. До речі, деякі з фотозон будуть безкоштовними. Зробити фото власними фотоапаратами можна буде з 50% знижкою або взагалі безкоштовно. Подаруйте своїм дітям свято, не лінуйтесь. Чудовий настрій та спогади, заохочувальні подарунки та фото на згадку гарантовані усім. 1 червня – велике свято у Світловодську, парад колясок 2016.